Я вирішила буквально в одне сторіс помістити все по те, що ви питаєте по догляду за волоссям для росту волосся. Перше, це в мене голова вчора в басейні ж купалась після бані, то бачите, ось так виглядає. Зараз буду мити, але спочатку Дарсонваль. В цілому Дарсонваль дуже класно впливає на ріст волосся. Це перше. Друге, вітаміни вживаю, біотин і в цілому взагалі вітаміни, амінокислоти. Це теж впливає на ріст волосся. Третє — це сиворотки для росту волосся. Кожного дня, десь о 5-6 вечора, ну не кожного дня, 4 рази на тиждень точно, я втираю в шкіру голови. Наступне — це догляд за волоссям. Якщо ви будете доглядати за довжиною, то воно буде відростати. Якщо ви не будете доглядати за довжиною, бо я раніше цю помилку робила, волосся просто обламується. І ви ніколи не можете відростити довжину, бо начебто воно і росте, але тут воно постійно обламується, січеться, вам доводиться часто зістригати. Тому це така кругова.